Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з новими одиницями вимірювання площі аром і гектаром. Працюємо за підручником на сторінках 95 до сторінки 97. Запишіть дату сьогоднішнього уроку, у каліграфічній хвилинці випишіть числа, які діляться на 4. І це числа, які ви виписали: 16, 28, 64, 1600, 120 і 84. Виконаємо задачу 502. Знайди площу садової ділянки квадратної форми зі стороною 20 метрів. Отже, садова ділянка має форму квадрата. А щоб знайти площу квадрата, нам потрібно довжину його сторони помножити саму на себе. У садової ділянки сторона 20 метрів. То ми 20 множимо на 20, це буде 400 квадратних метрів площа садової ділянки. Площі невеликих ділянок землі вимірюють в арах. 1 ар, скорочений запис 1А. Це площа квадрата зі стороною 10 метрів. Такий квадрат можна розбити на 100, тобто 10 помножити на 10 квадратів зі стороною 1 метр. Тобто формула це 1 ар 100 квадратних метрів. Виконаємо завдання 504. Запишіть подані площі ділянок в арах. Якщо в одному арі міститься 100 квадратних метрів, а щоб знайти скільки арів становить 900 квадратних метрів, нам потрібно це число 900 поділити на 100 або вказати, скільки всього сотень. Прибираємо 2 нулі, це буде 9 арів. 15 тисяч квадратних метрів. Якщо в одному арі 100 квадратних метрів, ми ділимо на 100, це буде 150, і не забувайте записувати величину арів. 2000 квадратних метрів, це буде 20 арів. 34 тисячі квадратних метрів, 340 арів. Задача 505. Знайдіть площу земельної ділянки, засадженої капустою, якщо ця ділянка має форму квадрата зі стороною 10 метрів.
Знаходимо площу квадрата. Нам потрібно сторону 10 помножити на саму себе, тобто 10 метрів. І це буде 100 квадратних метрів. А скільки це арів? Якщо в одному арі 100 квадратних метрів, то це буде 1 ар площа ділянки з капустою. Площі сільськогосподарських земель вимірюють у гектарах. 1 гектар, скорочений запис 1 га. Це площа квадрата зі стороною 100 метрів. Такий квадрат можна розбити на 10 тисяч, тобто 100 помножити на 100 квадратів зі стороною 1 метр. І у нас буде формула, це 1 гектар 10 тисяч квадратних метрів. Оскільки 10 тисяч поділити на 100, це буде 100, то 1 гектар – це 100 арів. 1 ар ще називають сотою, оскільки 1 сота гектара становить 1 ар. Виконуємо завдання 507. Запишіть подані площі у квадратних метрах. 50 арів. В одному арі 100 квадратних метрів. А щоб знайти, скільки квадратних метрів у 50 арах, треба 100 помножити на 50. Це буде 5 тисяч квадратних метрів. 3 ари. Ми 3 множимо на 100, це буде 300 квадратних метрів. 1 гектар. Скільки це квадратних метрів? Це 10 тисяч квадратних метрів. А 5 гектарів ми множимо на 10 тисяч, це буде 50 тисяч квадратних метрів. І 23 ари ми множимо на 100, це буде 2300 квадратних метрів. Для зручності вимірювань, порівнянь і обчислень необхідно знати співвідношення між одиницями площі. Ознайомся з ними на сторінці 142 підручника. Скориставшись таблицею співвідношень і зразком міркування вирази у вказаних одиницях. Завдання 509. Вкажемо у гектарах 4 квадратні кілометри. В одному квадратному кілометрі знаходимо у таблиці квадратний кілометр і співвідношення гектари. Це 100 гектарів. Щоб знайти скільки гектарів у 4 квадратних кілометрах, нам потрібно 4 помножити на 100. Це буде 400 гектарів. 46 квадратних кілометрів.
В одному квадратному кілометрі 100 гектарів. Ми 46 множимо на 100, це буде 4600 гектарів. Тепер 1200 арів. Скільки це буде гектарів? В одному гектарі 100 арів. Отже, ми 1200 ділимо на 100, це буде 12 гектарів. 50 тисяч квадратних метрів. Ми знаходимо у таблиці 50 тисяч квадратних метрів, це буде 5 гектарів. 1 мільйон квадратних метрів, це буде 100 гектарів. Знаходимо у таблиці ось 1 мільйон квадратних метрів, 100 гектарів. В арах 2 гектари. Ми знаходимо, що 1 гектар це буде 100 арів, а 2 гектари 200 арів. 500 квадратних метрів, скільки це буде арів? 1 ар – це 100 квадратних метрів, а 500 квадратних метрів ми ділимо на 100, це буде 5 арів. 5 гектарів і 30 арів. В одному гектарі 100 арів ми множимо на 5, це буде 500, і ще додаємо 30, 530 арів. У яких одиницях вимірювали площу вказаного об'єкта? Гудзика у 50, отже, площа, не забувайте, у квадратних, що? Міліметрах. Поштового конверта 150 квадратних сантиметрів. Квіткової клумби 12 квадратних метрів. І місто Черкаси 69 квадратних кілометрів. Виконаємо задачу 511. Знайди площу саду прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює 60 метрів, а ширина 25 метрів. Відповідь запиши в арах. Ми пригадуємо форму площі знаходження. Щоб знайти площу, нам потрібно довжину помножити на ширину. Отже, 60 ми множимо на 25, це буде 1500 квадратних метрів. Тепер запишіть, скільки це буде арів. Якщо в одному арі 100 квадратних метрів, то це буде 15 арів площа саду.
Обчислимо вирази 512. У першому виразі, якщо є дужки, то спочатку виконуємо дію у дужках від 600 віднімемо 473. Запишіть стовпчиком і відніміть самостійно. Друга дія у виразі. Якщо далі йде ділення і множення, то виконуємо по порядку. 300 поділити на 60. Тепер помножте на частку чисел, яку ви отримали, на різницю чисел, яку ви отримали у дужках. Перевірте відповідь 635. У другому виразі немає дужок, але є множення, віднімання і додавання, то спочатку ми 215 множимо на 3. Помножте самостійно. А далі дії виконуємо по порядку. 764 відняти добуток чисел, який ви отримали при множенні. І результат додайте до числа 194. Перевірте відповідь 313. У домашньому завданні розв'яжете задачу 513. Потрібно обчислити площу волейбольного майданчика, якщо відома довжина, а ширина удвічі менша. Отож спочатку знайдете ширину, а потім площу і обчислите вирази 514. Успіхів вам, діти, на цьому! Урок завершено. Дякую за увагу. На все добре!